А перед початком цього відео нагадаю, що люди, які підписані на мій Патреон, побачили це відео на стільки от днів раніше. Знову ж таки, я не знаю, кому це треба, але є такі люди, тому підписуйтесь на Патреон, а також ви можете купити там чашку, футболку і ще багато іншого, там бекстейджики є і так далі. Сьогодні шістнадцяте квітня, Великдень. Вікіпедія каже нам, що це, цитата, свято на честь Воскресіння Ісуса Христа. Але пф, ми ж не такі слабаки, щоб прочитати одне визначення з Вікіпедії і все зрозуміти. Ну-ну, ти ж зазвичай саме так і робиш. Знов ти, блін, найрозумніший тут знайшовся. Так от, давайте заглибимось в історію. Оригінальне свято Песах, що буквально перекладається як «минув» або «пройшов мимо», присвячення звільненню єврейського народу з єгипетського рабства. Бог, щоб звільнити богообраний народ, наслав на єгиптян десять кар єгипетських. І тільки після десятої фараон відпустив євреїв на волю. А десятою карою якраз і була смерть немовлят. Цитую. «Коли ви ввійдете в землю, яку Господь дасть вам, як він говорив, дотримуйтесь цього служіння. І коли діти ваші скажуть вам, що це за служіння, скажіть їм, це пасхальна жертва для Господа, що пройшов повз домів ізраїлівських синів у Єгипті, коли вбив єгиптян і доми наших визволителів. І схилився народ, і вклонився. Опівночі Господь побив усіх первістків у єгипетському краї, від первістка фараона, що сидів на престолі своєму, до первістка в'язня, що був у в'язниці, і все первородне з худоби. І став фараон уночі сам, і всі раби його, та весь Єгипет. І став великий зойк єгипетський, бо не було дома, де не було б мерця.
Окей, окей, я зрозумів. Бог звільнив євреїв із рабства, вбивши дітей єгиптян, які тримали їх у цьому самому рабстві. А що в цьому поганого?
Ну, слухай, тут вже питання етики. Комусь здається, що мстити, гіперболізуючи те, за що ти мстиш, це нормально. Але мені здається, що вбивство, які б у нього причини не були, це, блін, найгірший вчинок ever. Тобто так, рабство – це дуже погано, але вбивство – це ще гірше. Тим паче вбивство немовлят, які нічого навіть не встигли зробити, ні гарного, ні поганого. Це навіть, а, жах якийсь. Тут трохи офтопу. Наскільки цей сюжет історичний? Вчені сходяться в датуванні цієї події приблизно між тисяча двісті п'ятдесятим та тисяча двохсотим роками до нашої ери. А самі кари, мені здається, найкраще складаються в цілісну картину в теорії, за якою вони всі були передвісником виверження вулкану. Йдемо по списку. Покарання кров'ю, тобто почервоніння води в річках, це банальне цвітіння водоростей червоного кольору. Нашестя жаб?
Ті ж самі водорості спричиняють загибель тварин, які живуть у річках або інших водоймах, через що жаби і тікали з води. Нашестя комах відбувалося через те, що водорості з першого пункту викликали загибель риб, через що комахи і злетілися до трупів. Мор худоби. Мухи з попереднього пункту переносили інфекцію, яка вбивала худобу. Грім, блискавки та вогняний град. Звучить наче страшно, так? Насправді це все буквально передвісники виверження вулкану. Незвичайна темрява. Це піщана буря, що тривала не звичайні один-два дні, а три дні підряд, через знищення саранчою з попередніх пунктів, посівів та флори, через що вітри не утримувалися листям. Або, знову ж таки, виверження вулкану, що спричинило кліматичні аномалії та вулканічну зиму. Смерть первістків пояснюється токсинами грибка, що розплодився у верхньому шарі зернових запасів, що потрапив туди з води або екскрементів тієї самої саранчі з попередніх пунктів. А євреї не постраждали від цієї страти, бо селилися далеко від великих єгипетських міст і мали незалежні харчові запаси. До того ж вони були пастухами, а не хліборобами, і значну частку їхнього раціону становило не зерно, як у єгиптян, а м'ясо та молоко.
І що, ти думаєш, що так багато речей могли співпасти? Просто, блін, співпадіння?
А, тихіше, тихіше. Я ж на початку казав, що саме в вулканічній теорії все ідеально поєднується. Як ланцюжком, знаєш, смерть первістків через саранчу, що перенесла інфекцію, саранча через велику кількість трупів, на яку вона злітається, а велика кількість трупів через отруйні водорості.
Ага. Ну так.
До того ж, кожен з цих факторів тим чи іншим чином є передвісником виверження вулкану, тим паче грім чи затяжна буря. Окей, офтоп закінчили, тож давайте розберемо, чому зараз суть Великодня забули. А все просто. Люди, які написали новий заповіт замість старого, просто підлаштувалися під зміну моралі в суспільстві. Якщо за п'ятсот років до нашої ери, коли була написана книга «Вихід», Бог, що вбивав дітей рабовласників, вважався справедливим, то на початку нашої ери, коли був написаний новий заповіт, вже ні. Під час таємної вечері Ісус Христос промовив слова та вчинив дії, які змінили сенс свята. Ісус замінив собою місце пасхальної жертви.
Блін, і що тепер робити? Не святкувати Великдень, якщо це свято на честь вбивства дітей?
А, ну слухай, це доволі притягнуто за вухо, якщо хочеш, святкуй, бо, по-перше, як я і сказав, в новому заповіті суть свята змінилась, тож зараз воно не має такого контексту.
А.
А по-друге, я от взагалі атеїст, але я не проти посидіти в сімейному колі і все таке, незважаючи на всі ці традиції.
Дякую, дякую, цікаво.
Тож, на цьому і завершимо. Зі святом у всіх, хто святкує, і підписуйтесь на канал, щоб побачити нові круті відоси. Так, там теж буде цей прекрасний персонаж, який буде скептично відноситись до моїх слів. Я думаю, це корисна ідея. Так. Підписуйтесь, знову ж таки, на Патреон, там ставте лайки, вся фігня. Ну, ви в курсі.
Скажи мне, что имеет форму шара диск земной.
Тебя испепелим мы на костре. Любые споры замышлять бессмысленно со мной. Я книжек не читаю, это грех.